Вітаю вас на своєму відеоканалі по криптоінвестуванню. Мене звати Віктор. Послухайте перед прогнозом декілька секунд важливої інформації. Інформація у цьому відео не фінансова рекомендація. Все це є у відкритому доступі в інтернеті. Рішення купити, зберігати або продати криптовалюту приймайте самостійно. Ніхто не знає, коли і наскільки буде зміна курсу. Я роблю аналіз та порівняння з попередніми циклами за допомогою інструментів технічного аналізу. Також на прогноз у будь-який час може вплинути новинний фон. Гадаю, все зрозуміло. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій і переходимо до самого прогнозу. Отже, швидкий прогноз біткоін, пару хвилин. Останній день січня, двадцять третій рік. Сьогодні, гадаю, буде невеличке зростання. Вчора мій прогноз не збувся. Я прогнозував зростання, але біткоін сходив на дуже таку нормальну корекцію, але в рамках цього коридору. Мій прогноз на тиждень є також тут відео, а за сьогоднішнім прогнозом, як завжди, йдемо на сервіс TradingView. Це наш основний графік, який вчора сходив дуже добре вниз. І чому я думаю, що може бути відкат наверх? Заходимо в більш глобальний денний графік. І що я тут бачу? Моє таке бачення, ви можете бачити по-своєму. Я бачу таке, так, таку тут фазу. Бачите, червона свічка, далі зелена і та сама дуга, що я вже про неї казав. І після того, як курс сходив вниз, ну, у трейдерів є такі поняття, там зловили хомяків або ще якесь, ну, це не так важливо. Перед зростанням дуже часто буває зниження. І тут я бачу е, подібну конструкцію, хибний вихід з цієї конструкції е, наверх і консолідація вниз. Перед тим, як піти наверх і отримати якусь отаку свічку більш потужну. Біткоін показав і тут якусь схожу конструкцію. Бачите, червона свічка, але вона маленька і її було недостатньо, щоб піти. Бачите, наступна зелена свічка була слабенька і покупці не змогли піти потужно наверх. Далі була ще одна спроба і, на мій погляд, ця вже консолідація може дати якесь, якусь більш потужну свічку наверх. Кому цікаво ще більш глобальне моє бачення, по понеділкам, п'ятихвилинка з тижневими таймфреймами. А сьогодні я очікую зростання. І, як завжди, на завершення мій головний прогноз: Російську Федерацію буде знищено. Цей місяць був дуже гарний, політичне рішення по танкам. Іде багато танків. Наступний місяць чекаємо таке ж саме рішення Рамштайн по літакам. Не забуваємо донатити на Зе Се У. З вами був Віктор. До зустрічі.